Доброго дня, Алла Олександрівна! Незабаром Великдень – одне з найулюбленіших свят у моїй родині. Він наповнений любов'ю, добротою і турботою про ближніх. Тож пропоную відзначити Великдень екологічно, з мінімальною шкодою до навколишнього середовища і щоб святкування було дружнім до природи. Тож до вашої уваги мої рекомендації і поради, які допоможуть зберегти нашу планету і жити у гармонії з природою. Не захаращуйте сміттям та побутовими відходами довкілля. Проведіть розчистку берегів річок та водойм від пластику і поліетилену, ліквідуйте несанкціоновані сміттєзвалища. Яєчна шкарлупа є органікою, і замість того, щоб відправляти її на звалище, зберіть її та додайте в компостну яму або закопайте її під кущ чи дерево, де вона живитиме ґрунт. Будьте свідомими споживачами, купуйте речі тільки ті, які вам дійсно потрібні. Перед походом за продуктами складіть детальний список, відмовтесь від зайвого пакування, купуйте продукти у свою багаторазову торбинку. Не хворійте на марнотратство. Декоруємо екологічно. Писанки і крашенки є головним атрибутом Великодня, проте найпопулярнішими елементами декору, як от наліпки і пластикові обгортки, не перероблюються. Тільки уявіть собі, що до тисячі років вони будуть лежати на сміттєзвалищі, тож раджу відмовитися від їх використання. Натомість рекомендую прикрашати яйця натуральними барвниками, використовувати техніку декупаж і розмальовувати їх маркерами. А ось зробити пасхальний кошик можна і власноруч з натуральних матеріалів, таких як лоза та паперові трубочки. Тож зробіть Великдень святом не лише для вас, але й для землі. Будьте екологічно свідомими та бережіть довкілля. З наступаючим святом! Щасливої Пасхи!